Майже кожна зірка шоу-бізнесу прагне втримати красу та молодість, але жадаючи дивовижних перетворень, деякі з них потрапляють до шахраїв, а іноді просто не можуть зупинитися вчасно. У цьому випуску п'ять шокуючих історій про жагу до вдосконалення, яка зрештою призвела до жахливих наслідків. Історія акторки і танцівниці зі сценічним ім'ям Лінн Мей досить незвичайна. Народилася вона у Мексиці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у родині китайських емігрантів. Дівчина рано вийшла заміж, але особисте життя не склалось. Тож у сімдесятих вона вирушила до Акапулько, де почала працювати танцівницею, а згодом отримала запрошення на телебачення. Вона почала зніматись в еротичних комедіях, що в Латинській Америці на ті часи мали шалену популярність. У вісімдесятих молоді люди захоплювалися її красою, а ось старше покоління навпаки засуджувало за відвертість на екрані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому зірка телебачення вирішила налагодити особисте життя та вийшла заміж за бізнесмена Антоніо Чосу, відкривши з ним китайський ресторан. І вже тоді вона розпочала свої перші спроби зупинити старіння, тож публіка могла бачити, що її обличчя почало змінюватись. Займаючись бізнесом, вона не робила ставку на продовження кар'єри у шоу-бізнесі. Але у дві тисячі восьмому її чоловік пішов з життя через важке захворювання. Вона важко пережила цю втрату та навіть розповідала в інтерв'ю, що зверталась за послугами із бальзамування, відмовляючись прощатись із коханим традиційним способом. Згодом вона вирішила повернутися у шоу-бізнес, але невдалі ін'єкції та пластичні втручання в обличчя акторки повністю змінили її зовнішність. Вона зізналася, що неодноразово зазнавала естетичних процедур, включаючи ін'єкції в обличчя, які виявилися не колагеном, як їй обіцяли, а якоюсь невідомою сумішшю, у складі якої була дитяча олія. Потім вона неодноразово зверталась до пластичних хірургів у спробах покращити ситуацію, але наслідки були невиправними. Ну а у дві тисячі двадцять першому зірка вразила публіку новим шокуючим зізнанням. У віці шістдесяти восьми років Лін заявила, що вагітна від двадцятидев'ятирічного музиканта Маркоса, з яким вона на той момент нібито зустрічалась. Музикант відповів на це, що вони всього-навсього випивали разом, і він і гадки не має, що відбувається. Згодом з'ясувалось, що заява була лише піар-ходом для привернення уваги. На сьогодні Лінн Мей продовжує використовувати свою скандальну медійність. Іноді вона виступає на заходах та з'являється на ток-шоу, а її історія залишається тривожним нагадуванням про ціну слави, які зірки сплачують, в надії втримати красу та молодість.
Відома світська левиця Джослін Вільденштейн, уроджена Жюслен Перісе, народилася у Швейцарії у сорокових роках минулого століття. Вона стала героїною світських хронік, коли одружилася із бізнесменом Алеком Вільденштейном, з яким вони познайомились на сафарі у Кенії. У цих стосунках вона стала мамою двох дітей. Але справжню славу Джослін принесли її пластичні операції, на які, згідно з інформацією у ЗМІ, впродовж життя вона витрачала мільйони доларів. З кожним роком трансформації її обличчя були все більш очевидними. За даними деяких джерел, це було збільшення вилиць, підтяжки обличчя, збільшення губ, зміна форми очей та імпланти. Врешті-решт, від природньої краси Джослін не залишилося й сліду, а ЗМІ прозвали її жінкою-кішкою. Довгий час ходили плітки, що ніби саме чоловік надихав та навіть змушував її робити ці операції, бо йому подобався образ жінки-кішки. Однак згодом стало відомо, що таким чином вона намагалась втримати волелюбного чоловіка, знаючи про його чисельні інтрижки, а згодом просто не могла зупинитись, вже будучи залежною від трансформації. Вже після розлучення колишній чоловік заявив, що вона думала, ніби може виправити обличчя як меблі, але шкіра так не працює. Розлучилися вони наприкінці дев'яностих, коли вона нібито спіймала його на зраді, після чого зажадала грошову компенсацію. Знаменитість отримала два з половиною мільярди доларів, але за умови, що ця компенсація не фінансуватиме пластичну хірургію. Та, звісно, її це не зупинило. І щоб ви думали, ці гроші вона відносно швидко витратила, та згодом навіть зверталась за фінансовою підтримкою до свого нового обранця. У дві тисячі третьому вона почала зустрічатися із модельєром Ллойдом Кляйном. Вони побралися, але протягом багатьох років їхні стосунки були бурхливими і не в гарному сенсі цього слова. У дві тисячі шістнадцятому чоловік навіть звертався до поліції через її напад, але все ж таки вони продовжували бути разом. Цікаво, що сама зірка неодноразово заперечувала більшість пластичних операцій, які зазвичай поширювалися таблоїдами, а в інтерв'ю дві тисячі вісімнадцятого року заявила, що завжди виглядала як Бріжит Бардо. Джослін пішла з життя у дві тисячі двадцять четвертому у Парижі від легеневої емболії, але її неординарна особистість і перероблена зовнішність і досі визиває багато питань і шокує більш юне покоління, яке не застало газет та журналів з її обличчям на обкладинці.
Американка Паула Саймонс, нині відома світу як Лейсі Вайлд, народилася наприкінці шістдесятих років минулого століття. Вона не була ані акторкою, ані співачкою і не мала заможного чоловіка, але завжди прагнула слави і таки знайшла спосіб стати популярною. З ранніх років вона багато працювала, а пізніше намагалася організувати особисте життя, але врешті-решт стала матір'ю-одиначкою із шістьма дітьми, паралельно заробляючи на життя, працюючи танцівницею у Лас-Вегасі. Саме тоді вона вирішила збільшити груди, а згодом і взагалі вирішила перетворити себе на живу Барбі. Її тіло стало полем для експериментів, були вживлені імпланти та підтримуючі матеріали. Чоловік і батько декількох її дітей ще на початку цих трансформацій заявив жінці, що він не підтримує цих експериментів, але, схоже, зміна зовнішності для Лейсі були у більшому пріоритеті, тож їхні шляхи розійшлися. За двадцять років Лейсі перенесла тридцять шість операцій, не дивлячись на те, що молодші діти, які ще жили із нею, благали її зупинитись. Окрім зміни грудей, були зроблені липосакція, підтяжки і корекція обличчя, а також не обійшлося і без імплантів для сідниць. В інтерв'ю вона стверджувала, що Всесвіт сказав їй стати такою, щоб допомагати людям, а згодом заявила, що вона екстрасенс. Напишіть у коментарях, чи нікого вам це не нагадує. З часом обличчя Лейсі набуло досить помітних трансформацій, після яких її природня зовнішність зникла остаточно. А не так давно у ЗМІ була інформація, що, незважаючи на медичні протипоказання, Лейсі все ще планує увійти у п'ятірку жінок із самим великим бюстом на землі, тож планує ще одну операцію, а поки продовжує заробляти на своїй неординарній зовнішності, беручи участь у реаліті-шоу та різними способами монетизуючи свою медійність. Донателла Версаче стала відомою у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому після трагічної втрати брата, модельєра Джанні Версаче. Тоді вона взяла на себе керування будинком моди. І з цього моменту її життя стало боротьбою не лише із зовнішніми конкурентами, а й з внутрішніми проблемами. Вона відчувала залежність від думки оточуючих, тиск, почуття втрати, але наполегливо йшла до своєї мети. Вона хотіла дати родинній справі нове дихання, розробляючи власні колекції. Щодо особистого життя, знаменитість була одружена з Полом Беком, у шлюбі з яким народила дочку та сина. Ну а після їхнього розлучення про офіційні стосунки знаменитості нічого не відомо. В багатьох інтерв'ю знаменитість говорила про управління та місце жінок у світі моди, не надто приділяючи увагу особистому життю та стосункам. Незважаючи на успіх у світі моди, Мабуть, найбільшу популярність Донателлі принесли її невдалі спроби покращити зовнішність. Сама вона не любить говорити на цю тему. Та в часи, коли все це розпочалося, за свідченнями деяких джерел, вона була глибоко залежною людиною, що, можливо, заважало сприймати їй реальність адекватно. Деякі спеціалісти зі сфери пластичної хірургії стверджують, що протягом багатьох років вона як мінімум робила ін'єкції ботоксу, підтяжку обличчя, а також коригувала губи за допомогою філерів. У дві тисячі двадцять четвертому пластику Донателли почали обговорювати із новим ентузіазмом. На цей раз прихильники були приємно вражені. На червоній доріжці благодійного гала-вечора вона мала приголомшливий вигляд. Знаменитість нібито скинула декілька років, погляд був більш відкритим, а губи виглядали натуральніше, ніж після багатьох невдалих втручань роками раніше. Але пізніше користувачі побачили, що на фото без ретуші виглядає вона все ж таки не так. В цьому році знаменитість відійшла від керування брендом Versace, і за повідомленнями ЗМІ новим креативним директором став Даріо Віталі. Схоже, у віці сімдесяти років Донателла все ж таки вирішила дати собі відпочити. Американська акторка, продюсерка та підприємиця Прісцилла Белю, яка стала відомою під прізвищем Преслі, народилася у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому у Нью-Йорку. У чотирнадцять років вона познайомилась із молодим музикантом Елвісом Преслі. Їхня зустріч виявилася для неї доленосною. Через кілька років вони одружилися, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому у них народилась донька. Але вже через кілька років після цього їхні шляхи розійшлися. У своїй книзі та інтерв'ю Прісцилла докладно описувала психологічну напругу, ревнощі та ретельний контроль Елвіса над її образом, а також випадки застосування сили. Та по завершенню стосунків із Елвісом Прісцилла мала багато стосунків з чоловіками, переважно зі сфери шоу-бізнесу. Але найдовший роман у її житті був із продюсером Марко Гарібальді, від якого вона народила сина. Щодо пластичних операцій, не дивлячись на очевидні зміни, знаменитість майже не афішувала таких втручань. Якось у ЗМІ з'явилася інформація щодо шарлатана, який спотворив її зовнішність багато років тому. Зірка стала жертвою самозванця, який під час процедури застосував технічний силікон. Також були новини про невдалу ринопластику, наслідки якої висвітлювали деякі медіа. Проте вдова Преслі не розчарувалася у пластичній хірургії та продовжила сумнівне омолодження. Однією із причин такого кардинального неприйняття своєї зовнішності та гонитвою за молодістю деякі біографи вважають відношення Елвіса до жіночої зовнішності.
Будучи у стосунках із ним, вона завжди мала бути доглянутою із макіяжем і зачіскою, а враховуючи те, що вона була з ним з юних років, можна тільки здогадуватись, яку психологічну травму це їй завдало. Пройшла Прісцилла і через непоправні втрати. Її дочка Еліза Марія пішла з життя в січні дві тисячі двадцять третього року, а трьома роками раніше цей світ залишив її онук Бенджамін Кіо. Але щоб не сталося у її житті, ця жінка здається незламною. Прісцилла продовжує вести активне соціальне життя. Нещодавно вона представила свою автобіографію. Крім того, вона була нагороджена найвищою громадянською нагородою штату Теннессі за внесок у збереження музичної спадщини. Звісно, хтось може сказати, що для своїх років, а на сьогодні знаменитості вісімдесят, вона виглядає досить непогано, але ж дуже часто такі фото відретушовані, а на всіх заходах вона намагається зберігати обличчя нерухомим, через що іноді може здаватись, що це не обличчя живої людини, а маска. Звичайно, це не всі випадки страшних наслідків б'юті-процедур та пластичної хірургії серед знаменитостей. Напишіть у коментарях, чи хочете ви другу частину по цій темі, чи краще зробити випуск на тему наслідків всепоглинаючого тренду схуднення у Голлівуді. Також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск. Дякую за увагу та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.